Страшний суд, колесо фортуни, котре не в їхню вообще сторону і так далі. Э, Бедность, нищета и смерть, так сказать.
Вгамселить там, ну, я умовно іронічно, по Москві чи по Пітеру, і ми ще такі сидимо і думаємо, м-м, що би от це вибрати? Для, із гарних новин в мене знову випадає натяки, не натяки, а прямим текстом пов'язана вежа, да, яка несеться на Ерефію, тут у контексті Ерефії, причому в якійсь нам уже, у нас є зараз вибір, знаєте, на, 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 в, цей, вгамсели там, ну, я умовно іронічно, по Москві чи по Пітеру, і ми ще такі сидимо і думаємо, м-м, що би от це вибрати, знаєте, оце, ну, типу, тут якась, коротше, якась така історія із важливих подій. Тобто, знову, десь, скоріше за все, прилетить. Зараз просто на межі вибору, куди саме, або що першочергово треба, куди ресурс діть, щоб влупить, коротше. Ну, прям серйозна якась, ну, вежа.
В контексте России у меня вообще расклад что-то мне, ну, о, для нас это хорошо, но, но для них что-то не очень. Там мало того, ну, ну, це, це все, в принципі, ходить вокруг да около того, що Олександра говорила, чим більше вони коять опору, тим, м, тим, тим гірше для них же і буде. Причому тут страшний суд, колесо фортуни, котре не в їхню вообще сторону і так далі. Э, Бедность, нищета и смерть, так сказать. Тобто це то, що стає у них, да, це то, що стає у них по- помірністю. Тобто, это, і чим більше їм буде хріново, тим більше вони будуть розказувати, як у них все під контролем і все хорошо.
У мене знову випадає робота спецури, якась наша робота спецури по Верховній Жриці, але спрямована або на певних людей, або на людину, або на групу людей, не можу зрозуміти, бо тут воно так не, неоднозначненько мені падає, але натякає на людину. Для людини це, для людини це атака із-під тяжка неочікувана, або для людей дев'ятка мечів, яка, ну, приводить до, коротше, в один кінець туди, в царство Аїда. Е, не знаю, що наші тут думають, планують, от, кого чи прибрати, чи, ну, коротше. Але оцей натяк, да, він реально випав, але в мене тут воно так дивно. Під загрозою для них або король Пентаклей, або рицарь Пентаклей, або взагалі закохані. Я ж кажу, це або одна людина, або інша людина, або взагалі якийсь тандем людей, яких намагаються куди-небудь потеряти в один конець. Я взагалі не впевнена.
Да, я не впевнена, що ми говоримо про тиждень, але я так розумію, що ми бачимо, що планується якась історія. І це там, знаєте, як там не рядовий Пупкін, тобто, бо в рицарях, в королях, ну, це про когось там, не знаю, який-небудь там льотчик, какой-нибудь очередной генерал, какая-то оця вся історія. Ну, типу, там, не знаю, може якась політична важлива фігура, може Соловйова грохнуть, понімаєте, який удар та по Кремлю. І знову випадає п'ятірка, випадає п'ятірка мечів. Це от прям ножі в спину. Це от прям чуть ли, знаєте, не засланий казачок. В хорошем смысле з нашого боку, который в самый ответственный момент, оце ножичком со спины такий тинь-тинь-тинь-тинь-тинь, і все. <laughs> Ну, типу, <laughs> от якось так. Ну, воно, знаєте, як ото цей в комедіях, які висміюють фільми жахів, ото, знаєте, та-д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 а. Оце от, от якраз в такому стилі. Коротше, якась така історія. Ну, от ресурс, да, нам дадуть. Я, це точно, воно в мене валиться, якийсь цікавий ресурс нам реально передадуть. Тому давайте так. Фіговенько місцями, але не так погано, що прям совсем ложиться в умирательну яму. І ще не закапуємося, все нормально. Лежимо, просто відпочиваємо. Десь Р Ф спробує піти у наступальну якусь дію. Можливо, дуже серйозна активізація якоїсь ділянки фронту. Зразу в мене рицарь мечів, тобто це прям активний напад в якійсь точці, де ми тримаємо агресивну оборону і будуть пробувати зробити вісімку, вісімку мечів, але вона буде перевернутою. Можливо, будуть пробувати заблокувати, взяти когось в кільце якимось таким чином, не вийде, не увінчається успіхом, ну і хорошо, але намагання будуть, і активізація буде заради цього. Тобто от заради якогось такого обходу, ну, коротше, обмеження, такої намагання такої історії. Це от із загроз. Окрім обстрілів, да, які у нас перманентно є, там менше, більше, це от загроза фронтова.
Мені не подобається, во- возможно, потрапляння в якісь виробничі штуки, і щось мені не дуже подобається або Одеса, або Херсон. Що-то я думаю, що це Одеса. Снова. Схоже на Одесу. Так, важливі події.
Оу, та ви що?
Боже, ну що ти там можеш таке бачити? <laughs>
А що у мене випадає? У мене випадає повернення, повернення, карта ностальгії, до якихось партнерських розмов. Я, я, коротше, які були, були по дев'ятці мечів, скоріше за все, як повернення до якихось або партнерських стосунків, або партнерських розмов, які викликали у нас біль, пов'язані із тузем мечів, тузом мечів. Можливо, повернення в обговорення теми якоїсь зброї або якоїсь допомоги з тим, що нам таки дадуть короля Пентаклей. Я не знаю, що ми там просимо, просили офіційно, неофіційно, але таке враження, що, можливо, нам або нарешті передадуть, або погодять, або збільшать кількість, або щось пов'язане. І це відбувається по Верховній Жриці таємно і вже зараз. Розмови про це.
У мене тоже, у мене тоже Верховна Жриця и, и королева Пентаклей, кстати, тоже хотел сказать, что нам мают что-то передать, но очень хитро, очень, о, о, очень хитро, утаенно, и что-то все-таки погодять и договорятся.
Але... Угу. Да.
И это у нас, эм, плюс ми приходимо згоди з якимись дійсно партне- партнерами, але знову карта тут про таємно, про очень скрыто. Вот, аб, ну, не анонсовано, и это, скорее за все, я так розумію, в поле а, інформаційному оно не должно быть, и лучше, чтобы его не было. Ми потом дізнаємося або з новин, як мені говорять, тобто ми дізнаємося про це в оконцові. І, возможно, ми скоро, не знаю, як на протязі тижня чи ні, почуємо достатньо гарні новини для нас. Це можуть бути або договоренності, і ми знаходимо якісь, я не знаю, там е, вже спільну мову з тим Трампом, мать би його взяла. От, і это, і, а, або все-таки якісь наші победы, так сказать. Что-то хорошее все-таки буде.
Да, у мене тут, до речі, у мене, у мене, до речі, да, випадають, що у нас тут свої активізації, і для ворога це вісімка кубків. Можливо, ми десь по пажу мечів, да, це невелика прям, але це от у, знаєш, от в стилі якраз села Надія на Луганщині, може трохи більшого масштабу, але у нас можуть бути певні якісь такі, ну, коротше, успіхи, які би нас би влаштували. Плюс